Фактор безпеки.
Вітаю вас! Ви дивитесь «Фактор безпеки». Нещодавно наша знімальна група побувала у Іспанії, країні дивовижних міст та старовинних пам'ятників, країні, чиї курорти щороку приваблюють мільйони туристів. Важко повірити, але ця піренейська країна зовсім нещодавно за історичними мірками перебувала у міжнародній ізоляції. Її економіка у занепаді, а мільйони простих іспанців вимушені були шукати кращої долі далеко за межами країни. Як з міжнародного вигнанця Іспанії вдалося перетворитися на провідну європейську державу? Про це та інше у «Факторі безпеки».
Сьогодні у програмі Франциско Франко – кривавий тиран чи спаситель нації, іспанський нейтралітет або чому країна опинилася у міжнародній ізоляції. Довгі століття Піренейський півострів був центром боротьби між народами, що його заселяли, за можливість панувати на цій території. Так звана реконкіста, відвоювання християнами, як вони вважали, своїх територій, закінчилася їх перемогою, після чого розпочалася нова історія іспанської колоніальної імперії. Водночас недолугі правителі та постійна боротьба за відстоювання власних колоній закінчилася тим, що до початку ХХ століття Іспанія стала економічно та політично нестабільною державою.
Внаслідок визвольної війни її колонії в Америці вона втратила, по суті, свою світову колоніальну імперію. І на початок ХХ століття вона була пересічною державою третього ешелону тогочасної Європи, зберегла нейтралітет у Першій світовій війні, але великі проблеми в економіці, безперспективне майбутнє поширило популярність соціалістичних рухів і лівих партій, які, об'єднавшись, <clears throat> скинули монархію в 1931 році і перемогли тоді на парламентських виборах.
Втім, республікансько-соціалістична коаліція не змогла втримати владу. 1936 року Іспанія переживає найдраматичніші часи своєї історії. Бунт армійської верхівки проти тодішньої влади вилився у братовбивчу громадянську війну, яка тривала 3 роки. Після її закінчення до влади в країні прийшов Франциско Франко. Під час громадянської війни загинуло близько 400 тисяч людей. Більш як 1 мільйон людей потрапили до в'язниць та трудових таборів. За перші 2 роки диктатури Франко у тюрмах було страчено понад 200 тисяч осіб.
В громадянській війні йому судилося відіграти провідну роль. І роль ту можна коротко характеризувати гаслом, яке стало, Символом чи що франкістської Іспанії єдина церква, єдина нація, єдина держава.
На відміну від більшості диктаторів, генерал Франко не належав до жодної політичної партії, не мав певної ідеології та не намагався поставити весь світ на коліна. Але у нього були свої особисті амбіції, і він їх не приховував.
Відродити Іспанію – ось у чому бачив свою місію Франко. В розвалі країни він звинувачував республіканців-лібералів, масонів і комуністів. Їх Франко готовий був знищувати, як свого часу інквізиція знищувала єретиків. У цій боротьбі, говорив Франко, немає значення вік та стать ворога. Якщо ти співчуваєш республіканцям, значить, ти проти Іспанії.
Невдовзі після закінчення громадянської війни в Іспанії розпочалася Друга світова війна. І хоча Франко оголосив про нейтралітет країни, Іспанія під час війни постачала своїй союзниці Німеччині стратегічну сировину, а іспанська так звана «блакитна дивізія добровольців» воювала на радянсько-німецькому фронті. Водночас, за словами істориків, політика Іспанії у Другій світовій війні – це приклад дивовижної комунікабельності Каудильо.
Франко так заморочив голову Гітлеру, що той сказав, що згоден, аби йому вирвали кілька здорових зубів, аби лише зайвий раз не спілкуватися з Франко. Франко не міг дозволити втягнути Іспанію у війну. Іспанія була в руїнах, люди голодували.
Франсіско Франко, це можна віднести до позитивних його якостей, виявився не лише здібним воєначальником, але і досить таки непоганим дипломатом, який міг передбачити за великим рахунком, скажімо, і наслідки тої Другої світової війни. Американський посол у Мадриді якось згадував, що в червні 1942 року, коли Третій Райх був на гребені своїх успіхів, коли Вермахт наступав на Волгу, на Північний Кавказ, і результати того наступу було важкенько передбачити, запитав якось Франко, невже він у захваті від того, що нацистська Німеччина буквально за півроку знаходиться до встановлення свого домінування у континентальній Європі із її расизмом, із її боротьбою проти католицизму, з її язичницькими обрядами у верхівці. Франко чесно відповів йому, що, звичайно, він не в захваті від цього, але Франко пояснив американському послу, що його більше турбує перемога Радянського Союзу, оскільки комунізм, на його глибоке переконання, ну, це не та ідеологія і не та практика, якої гідні європейські народи.
Іспанія, хоч і не брала участі у Другій світовій війні, однак її становище, як і більшості європейських країн у повоєнні роки, було вкрай важким. Як країна з авторитарно-диктаторським режимом, Іспанія опинилася у міжнародній ізоляції.
У Другій світовій війні Іспанія завдяки Франко зуміла уникнути негативних наслідків поразки нацистської Німеччини. Хоча, звичайно, До смерті генералісимуса вона була в дипломатичній ізоляції і з таким собі ізгоєм, якого не хотіли брати ні в економічному, ні в воєнно-політичному сенсі до об'єднання демократій західних.
У грудні 1946 року Генеральна асамблея ООН ухвалила резолюцію, в якій рекомендувала країнам-членам цієї міжнародної організації відкликати з Іспанії своїх послів. Міжнародна ізоляція змусила іспанську владу вдатися до пом'якшення існуючого режиму. У квітні 1947 року була створена Вища Королівська рада. Того ж року було проведено референдум про державний устрій. Більш як 14 мільйонів іспанців висловилися за відновлення монархії, убачаючи в ній символ єдності нації та можливість покінчити з фашистською диктатурою. Іспанія формально стала вважатися монархією. І хоча Франко залишив за собою посаду довічного глави держави, Захід розцінив цей крок як намір рухатися шляхом демократії. З іншого боку, західні політики були переконані, що впливати на іспанське керівництво набагато легше й ефективніше, не розриваючи з ним зв'язків. 1949 року західні посли повернулися до Іспанії.
Ізоляція і принцип автократії допомогли Іспанії вижити, але не сприяли економічному зросту. Лише в кінці 1950 року Франко допустив в країну іноземний капітал і дозволив створювати спільні підприємства. Поступово він позбавлявся іспанських колоній, від яких не було користі, натомість загроза колоніальних війн висіла постійно.
Водночас, до початку 60-х років минулого століття Іспанія залишалася самою бідною країною Західної Європи.
Режим Франко породив політичну пасивність переважної більшості іспанців. Пересічні громадяни не виявляли інтересу до державних справ. Натомість більшість з них займалися пошуком можливостей для покращення рівня життя.
Сотні тисяч селян змушені були залишати свої господарства і на правах гастарбайтерів шукати роботу у Швейцарії, Франції, Західній Німеччині. Лише з 1959 по 1974 роки минулого століття близько 3 мільйонів іспанців залишили країну у пошуках роботи.
У зовнішній політиці Іспанії 60-х років було взято курс на співпрацю зі Сполученими Штатами та НАТО. Водночас вибудовувалися прагматичні торговельні зв'язки з соціалістичними країнами.
Економісти переконали Франко у тому, що Іспанії необхідні іноземні інвестиції та вільний ринок. Аргументи радників були доволі переконливими. Країна має заробляти на тому, чого у неї вдосталь. Іспанія відкрила кордони, після чого до країни хлинули мільйони туристів.
З середини 50-х років минулого століття почалося так зване іспанське економічне диво, коли країна, яка була об'єктом критики запеклої не лише в радянському блоці, а й серед Ліберальної і тим паче лівої інтелігенції західних держав, темпи щорічні приросту валового внутрішнього продукту почали сягати 6, 8 і навіть 10%. За деякими даними, Іспанія на другому місці після Японії серед капіталістичних держав тоді перебувала.
1975 року, беззмінно пробувши у владі більше 35 років, Франциско Франко помер, і країна стала на шлях демократичного розвитку. Щоправда, процес демонтажу диктаторського режиму був повільним і обережним. Першим главою після франкістського уряду став саме прихильник Каудильйо. Водночас етнічно неординарна країна залишалася політично розколотою. Тож тамтешній владній еліті довелося докласти зусиль для об'єднання нації.
Я б назвав кілька питань на шляху до примирення. Насамперед, перехідний період, вступ Іспанії до Європейського Союзу і НАТО, а також державний устрій країни, а саме наявність автономії у складі країни. Кожна з сторін, а Іспанія була розділена на дві частини, повинна була поступитися. Республіканці повинні були прийняти монархію, і вони пішли на цей крок. Прихильники централізованої держави повинні були змиритися з тим, що у нас будуть автономії. Соціалісти повинні були прийняти ринкову економіку. Всі повинні були зрозуміти, що вони повинні працювати на благо Іспанії. Ми спромоглися об'єднати в одній державі різні мови і різні національні почуття, а головне – створити єдину країну. Для українського суспільства, мабуть, було б дуже корисно вивчити наш досвід. Однак це потрібно робити з відкритими очима, з бажанням цей досвід прийняти.
Утім, демократична модель розвитку країни не відразу була сприйнята суспільством, насамперед військовими, які 1982 року спробували здійснити державний переворот. Однак загальнонаціональна маніфестація на захист демократії, конституції і свободи, в якій взяли участь понад 1,5 мільйони чоловік, підтвердила прагнення іспанців остаточно покінчити з минулим. Відтоді військовими міністрами призначаються виключно цивільні особи. Відбувся процес деполітизації армії. Державна структура, що раніше служила диктаторові, була поставлена на службу народові.
У всьому іншому був дотриманий порядок та спокій. Не було ані кривавого поділу влади, ані розвалу країни, ані громадянської війни. У іспанського народу вистачило мудрості забути старе і почати разом жити по-новому.
Інтеграція Іспанії з країнами Західної Європи і політика відкритості зовнішньому світу гарантували захист демократії від військових переворотів, а також забезпечували приплив іноземних інвестицій. Де юре Іспанія уже була в НАТО.
адже парламент країни однозначно схвалив рішення про інтеграцію до Альянсу. Щоправда, соціалісти, які перемогли на виборах 1982 року, загальмували цей процес. Одним з ярих противників ідеї вступу Іспанії до НАТО був Хав'єр Солана, який згодом став генеральним секретарем Північно-Атлантичного альянсу. Соціалісти, які добивалися проведення референдуму з цього питання, були зрештою приголомшені його результатами. Більше 50% іспанців висловилися за участь країни в НАТО. Примітним фактом є те, що саме іспанець Хав'єр Солана, будучи генеральним секретарем НАТО, став інформаційним Колумбом для України, адже відкрив для нашої держави континент під назвою НАТО. За його головування в Альянсі у Києві було відкрито Центр інформації і документації НАТО в Україні, який став зв'язуючим містком між Києвом та Брюсселем.
Центр, який ми відкриваємо сьогодні, має дві цілі. Перше – це надавати громадянам України точну інформацію про Північно-Атлантичний альянс. А друге – показати, в яких сферах Україна і НАТО співпрацюють разом.
1999 року, після тривалого та складного формування іспанської моделі членства у НАТО, ця країна остаточно приєдналася до Північно-Атлантичного Союзу.
Раніше це був блок проти блоку, адже хтось націлював на когось свої танки та боєголовки.
La solución que se dio no fue la misma que la que se puso en funcionamiento en el 9 de septiembre, después del 9 de septiembre, porque los Estados Unidos tuvieron clara en funcionamiento el mecanismo del artículo 5 de la solidaridad.
Сьогодні загрози стали зовсім іншими, не сконцентрованими в окремій державі. Наприклад, це тероризм та транскордонна злочинність. НАТО – це об'єднання країн, які мають загальну мету і ідеологію. Ця організація сприяє підтриманню миру в усьому світі.
Свою основну мету іспанці вбачають у тому, щоб робити свій гідний внесок у забезпечення миру і стабільності там, де це необхідно. Згідно з іспанською військовою доктриною, головним ворогом країни визначено тероризм. Тож не дивно, що Іспанія є активним учасником багатьох миротворчих операцій під прапором НАТО.
У період з 6 по 7 червня 2011 року у Кембриджі відбудеться семінар з подолання кіберзагроз, які існують у державному та приватному секторах. У заході, профінансованому НАТО, візьмуть участь 40 експертів з країн-членів та країн-партнерів НАТО, включаючи Росію. Ключовими темами виступів на цьому семінарі будуть нові загрози безпеці у кіберпросторі, управління та контроль у кіберпросторі, історія невдач інтернет-безпеки, кіберризики і забезпечення готовності у приватному секторі, інтернет-захист наступного покоління, а також законодавство і міжнародна договірна база управління кіберпростором. Участь представників від Microsoft, Facebook, Масачусетського технологічного інституту і Кембриджського університету сприятиме динамічному обміну думками з питань сучасних аспектів кібербезпеки.
Сьогодні близько 40% усіх вантажів, призначених для місії НАТО Міжнародних сил сприяння безпеці в Афганістані, здійснюється залізницею через північні і центральні лінії зв'язку. Решта постачається через Пакистан або безпосередньо авіаперевезенням в Афганістан. Це, безумовно, можна вважати успіхом, враховуючи, що всього лише рік тому перший потяг з вантажем для потреб міжнародної коаліції покинув Латвію у напрямку до Афганістану. За новим північним маршрутом залізницею через Білорусь, Росію, Казахстан і Узбекистан. Переваги говорять самі за себе. Використання залізничного маршруту коштує приблизно 10% вартості аналогічного авіаперельоту. Крім того, для багатьох країн, що надають війська міжнародній коаліції, північні і центральні маршрути є більш зручними, ніж при використанні маршруту територією Пакистану. Міжнародне регулювання транзитних перевезень міжнародних сил сприяння безпеці в Афганістані здійснюється координаційним центром у бельгійському місті Монс і координаційним центром Європи в голландському Ейндговені. Генеральний секретар НАТО Андерс Фог Расмуссен на минулому тижні знаходився в Афганістані. У ході візиту генеральний секретар зустрівся з президентом Афганістану Хамідом Карзаєм та іншими афганськими високопосадовцями. Також відбулися зустрічі зі старшим цивільним представником НАТО в Афганістані, послом Саймоном Гасом, командувачем Міжнародних сил сприяння безпеці в Афганістані генералом Девідом Петреусом, спеціальним представником генерального секретаря Організації Об'єднаних Націй Стефаном де Містура і спеціальним представником Європейського Союзу Вігаудусом Ушацкасом. Андерс Фог Расмуссен відвідав Герат, що у західній частині країни, де командувач регіонального командування «Захід», бригадний генерал Кармінія Масіело, поінформував його про поточну оперативну обстановку. Після зустрічі з губернатором Герата Мохаммедом Дауд Саба генеральний секретар здійснив разом з ним прогулянку ринком, що веде до знаменитої цитаделі. Зокрема, він зазначив, Герат має давню культуру та історію, але водночас є сучасним економічним центром західної частини країни. Тут вже відчувається прогрес, який вдалося досягнути в рамках перехідного процесу.
Ви дивилися «Фактор безпеки». Не пропустіть нашу програму рівно за тиждень.